Лист із фронту отримали учні однієї зі шкіл Львова. Щиро і сердечно українські солдати дякують дітлахам, адже їхні малюнки, листи і подарунки допомагали бійцям у найскрутніші хвилини.
І хлопці написали у відповідь, що усі воїни АТО щиро вдячні вам е, за щиру підтримку, допомогу і вашу молитву.
Військовий журналіст Володимир Скоростецький, який сам днями повернувся із зони проведення АТО, особисто прочитав дітлахам привітання. Школярі уважно роздивлялися фотографії своїх героїв та із захопленням слухали історії офіцера про тяжкі бойові будні.
Мені дуже запам'яталося, коли я побачила цього чоловіка, який писав нам лист, відповідь. Нам було дуже приємно, що е, вони пишуть нам листи, і, і ми дуже раді за них, що вони живі, здорові.
Ми стараємося їм допомогти чимось, е, якісь теплі речі передаємо, листи різні пишемо. І е, ми бачимо, що на картинках в них все нормально. Ми їм тільки бажаємо перемоги, і ми знаємо, що вони перемогу здобудуть.
Було цікаво побачити солдатів АТО. Дуже все приємно. Повертайся, будь ласка, живим.
Лист від солдатів буде виставлений у шкільному музеї, а дирекція школи сподівається, що невдовзі до них завітають і його автори. Мар'яна Маркевич, Володимир Скоростецький, Час Че.